Друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про свою мрію, яка стала реальністю. Ми відкрили наш другий реабілітаційний центр на лівому березі на Червоної Калини 18А. Це фантастичний центр з двома басейнами, з купою великих світлих приміщень, де будуть працювати наші фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, корекційні педагоги. В цей день відкриття, <laughs> да, в цей день мені не віриться, що мета, до якої ми йшли більше ніж рік, а мріяли про неї вже роки два, вона здійснилася. Цей шлях, він не був легкий. Ми всі працюємо в умовах обстрілів, війни, і інколи насправді здається, що краще в цій ситуації там, ну, не розвиватися, не масштабуватися, а максимально працювати от так, як працюємо. Але це не наш шлях, <laughs> тому що все більше дітей потребують реабілітації. Для дітей зі спастикою, для дітей з аутизмом дуже вкрай необхідні заняття в басейні. Ми шукали, ми знайшли це фантастичне велике приміщення, і почалася наша, <laughs> скажімо так, довгий шлях до моменту оренди і початку ремонту. Сьогоднішня подія – це просто фантастичне явище. До нас прийшло більше 200 дітей. Прийшли наші друзі, партнери, які підтримали наш центр. Кожен якимось своїм внеском, хтось фінансовим, хтось допоміг там з фуршетом. Нас підтримала державна влада, яка теж долучилася до відкриття цього центру. І сьогоднішній день, нагадаю, розпочався з обстрілів. Загинули люди. Вночі були прильоти по Києву. Але зранку діти, їхні батьки зібралися, вони довірилися нам і прийшли на наше відкриття, щоб розділити цей день з нами. Ми почули дуже багато слів підтримки, любові, порад, <laughs> побажань від наших пацієнтів і наших друзів. Це безкінечно цінно, я дуже-дуже вдячна усім, хто підтримує центр і, ну, вірить в нас. Для команди і для мене це суперцінно. Команда в нас фантастична. Зранку ми ще все тут домивали, готували для того, щоб там вже з 9:30 відкрити двері для отаких наших маленьких <laughs> шкібеників, да? Хлопці. <laughs> Те, що сьогодні це тільки початок великого шляху, я знаю, що цей шлях буде довгим, він буде цікавим і насиченим сенсовими речами, які насправді складають сенс, не знаю, мету цього життя. Вдячна усім за цей день і крокуємо далі.